Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами повторимо і запам'ятаємо кольори. Кульку червону пускає зайча, дзвінко сміється, співає, б'є її, наче пружного м'яча, луснула кулька й немає. Дітки, покажіть на малюнку істоти та предмети червоного кольору. Це комбінезончик у зайченяти, кепка червоного кольору, кулька червоного кольору, чобітки у зайченяти червоного кольору, парасолька у лисички червоного кольору, рибка червона, у ведмедика комбінезон червоного кольору, ключ червоний та сонечко червоного кольору і грибок мухомор червоного кольору. На болоті жабенята вранці почали співати. Подивися но навкруг, все зелене, ми і луг. Що на малюнку зеленого кольору, малята? Жабенята зеленого кольору, кулька зеленого кольору, шортики у поросяти зеленого кольору, ялинка, травичка, листочки у комиша також зеленого кольору. Жовтенька синичка має добру звичку, пісеньку співає, діток розважає. Дітки, скажіть, що на малюнку жовтого кольору? Повітряна кулька жовтого кольору, у синички шарф жовтого кольору, грудка у синички жовтого кольору, соняшник жовтого кольору, горох також жовтого кольору. Квіти дерев також жовтого кольору. Сині хвилі в морі синім легко човника носили, вітерець свіженький дме, далі човника жене. Покажіть, що на картинці предмети синього кольору. Це дельфін, човник синього кольору, на прапорах є синій колір, у вовчика штани синього кольору, на костюмі і у тигра є елементи синього кольору, вантажівка синього кольору, слива синього кольору і чашка синього кольору. У морозні дні зимові ведмежатко вирушає, на ставок до ополонки рибку звідти витягає. Що на малюнку має білий колір, дітки? Ведмежатко білого кольора, сніг білого кольора, сніговичок білого кольору, шапка у ведмежати білого кольору. Дякую за увагу, діточки. Гарного дня!